Доброго дня, шановні колеги! Дозвольте представити підручник «Мистецтво» для шостого класу, автора Людмили Михайлівни Масол. Підручник підготовлено до модельної програми «Мистецтво» для п'ятих-шостих класів, авторів Масол, Просіна. Розпочнемо з концептуальних засад, на яких побудовано підручник. Концепція поліцентричної інтеграції, зміст п'яти модулів програми, домінантні компоненти музичне та образотворче мистецтво, синтетичні інтегруються в домінантні. Головними принципами є компаративність змісту, це ключ до інтеграції, заснована на порівнянні видів мистецтва, різних епох, минуле, сучасне, майбуття, різних культур, Україна, Європа, світ. Також принцип варіативності, змісту, методів, завдань, технологій. Представлена палітрою версій для сприймання музики, пісень у різних інтерпретаціях, плюс, мінус, караоке. Також варіативні практичні завдання з образотворчого мистецтва. Наступний принцип – ключові компетентності інтегруються в предметні. Також є початок виходу на міжгалузеві зв'язки з різними предметами. Принцип гейміфікації – це шлях до ефективної мотивації навчання учнів. Через гру навчаємось. Мистецька грамотність – рубрика, яка пронизує зміст. Вона стосується різних видів мистецтва. І нарешті останній принцип – це єдність мистецької освіти і самоосвіти учнів. Тобто принцип впроваджується за рахунок спеціальних завдань. Перед вами зміст підручника, його структура. Побудована на два розділи: образ людини в мистецьких жанрах і образ природи в мистецьких жанрах, другий семестр, відповідно до заявлених тем у модельній програмі. Є спільні теми, які поділяються на компоненти. Музичний фіолетовий колір, бірюзовий образотворче мистецтво. Це перший семестр теми і це другий семестр теми. У підручнику представлено небагато рубрик. Обов'язковою рубрикою є Мистецька скарбничка – це поняття наприкінці кожного року. От вона тут представлена етюдом. Етюд в музиці, етюд в образотворчому мистецтві та інших видах. Плаваючі рубрики, які спорадично виникають за потреби, якщо потрібно. Портрет митця, портретна галерея. Тут представлено династією. Династію, о, перепрошую, митців з розвитку Петриківки. Рубрика «Віртуальна екскурсія». Це переважно екскурсії до музеїв, пов'язаних з мистецтвом. І нарешті рубрика «Візуальна грамота» не на кожному уроці, а там, де це виникає необхідність, нове поняття або складні якісь терміни. Кожна тема завершується узагальнюючим блоком. В ньому є такі компоненти. Систематика узагальнення – це два-три питання. Назвати, навести приклади, довести, проаналізувати, порівняти, що вдалося, що, які проблеми, що нового ти дізнався. Другий блок – це самостійне дослідження і медіапошук. Завдання пов'язані з темою, які передбачають самостійний пошук протягом тижня до наступного уроку. І останнє – це дієвість. Ми перевіряємо компетентність в дії. Це фантазую, експериментую, дію, щось створюю, щось естетизую. Мистецька компаративістика представлена в різних видах мистецтва і міжмистецька, і міжгалузева. Це приклади мистецької компаративістики, порівняння різних жанрів в рамках музики. Музика старовинна і сучасна, на прикладі інструментів, музика, література і живопис на прикладі е, романсу на вірші Ліни Костенко виконує Ольга Богомолець, ілюстрації Івана Марчука. Це може бути хор старовинний і хор сучасний віртуальний, цифровий. Це може бути пісня, може бути інструментальне, оркестрове та інше виконавство і різні інтерпретації. Мистецька компаративістика на образотворчому мистецтві може бути порівняння різних авторів, картин, схожих за стилем, порівняння різної е, тематики жанру, наприклад, тут історичне, в графіці, скульптурі, живопису тощо. Це може бути порівняння однієї теми картини різних, різних авторів, різних художників протягом віків, починаючи з да Вінчі, з наших ікон українських і до Далі.
Компаративістика міжгалузева в підручнику представлена на різних різних галузях знань. Це найперша історія, тут перед вами батальний жанр, історичний Київська Русь. Це література, представлена, наприклад, прикладами Мауглі, різні ілюстрації різних художників, українських і зарубіжних. Це може бути зв'язки з математикою, це може бути зв'язки з художньою культурою. Наприклад, внизу ви бачите з фізичною культурою, це мистецтво арт-серфінг або пекінська опера, де батальний жанр представлений в танці і акробатиці. Це може бути сучасна історія на муральному мистецтві по центру або на виставках, які сьогодні ми знаємо по всьому світу, виставки фотографій про нашу сучасну війну. Міжгалузева компаративістика дуже часто в підручнику пов'язана з екологією, з, такі, з такими ключовими компетентностями, як природничі науки, техніки і технології. На цьому прикладі, на цій сторінці ви бачите, тут ми е, поєднуємо, порівнюємо фотографію з художніми творами, далі різні екологічні проекти, міста амфібії, амфібії, амфібії майбутнього. Це може бути слухання музики скандинавської Фінляндії з переглядом різних картин або фотопейзажів цієї е, скандинавської країни. Також є приклади біоарту, це нове, новий напрям, і біоніки традиційного вже в дизайні напряму. Принцип варіативності вирішується на музичному мистецтві ліворуч перед вами. Це при слуханні музики ми можемо відеоряд розглянути або анімацію, або картини, або фотографії пейзажів. І дітям, діти отримують завдання порівняти, яким чином візуалізується в сьогоднішніх цифрових технологіях музичний твір. На прикладі місячного сяйва Дебюсі. Різний тембральний, там може бути і ксилофон, і оркестр. Далі дається завдання самостійно вже підібрати різні варіанти візуалізації на, на прикладі жанру сюїти на карнавалі тварин Сен-Санса. Внизу ви бачите різні анімаційні сучасні е, версії е, такого твору. Праворуч перед вами варіативних завдань представлена на образотворчому мистецтві. Оце перший урок. Малюють діти на вибір в будь-якому жанрі. Це може бути класичний натюрморт стилізований, квіти герою. Це може бути анімалістичний жанр, пес-сапер, супергерой. Перед цим ми дивимось фільм, слухаємо руханку. Тобто варіації вже з першого уроку пропонуються. Далі варіативність навіть в трьох варіантах представлена, коли ми вивчаємо монументальний живопис, фреска, мозаїка, вітраж. І на прикладі вітражу його можна зробити в сучасній техніці, паперкут, об'ємна, вирізування. Можна намалювати традиційний ескіз вітража розетки, а можна поекспериментувати з паперовою імітацією мозаїки, або простенький стаканчик паперовий, або складну київську мозаїку, фрагмент зімітувати. Це також приклади нетрадиційних технік, які протягом року діти опановують. Це роботи в техніці бріколаж, три де-аплікація, паперкут, тунель-бок і такі інше. Нарешті не можна проводити наші уроки, не використовуючи арт-терапію, розвантажувати дітей від сучасних таких важких депресивних станів, тривожних станів. Для цього мистецтво як релаксація постійно вкраплюється в наші тексти. Тут є приклади просто дискусій про цілющі властивості музики. Тут є приклади, що можна е, створити фудскейп, це здоровий спосіб життя через фотографію і натюрморт на столі. Це можна і при дистанційній освіті робити. Також пропонується дудлінг, але не просто розмальовки, як це можна в дитячому садочку навіть вже впроваджувати. Це іде розмальовка саме тих картин, які вже прозвучали на інших уроках, які ми вже аналізували. Це робота Клімта, робота Хокусая «Хвиля», роботи Марії Примаченко. Тоді дудлінг перетворюється з розваг, з розваг на дидактику і релаксацію водночас. Нарешті в підручнику є ідеї інклюзивної освіти, унікальний випадок, що в нашій національній академічній опереті вже введено, впроваджено метод дескриптування вистав, коли діти з потребами, з поганим зором отримують спеціальні технічні підтримки і можуть прокоментувати, відстежити всі візуальні процеси на сцені. І пропонується дітям ознайомитися з такими підходами. Шановні колеги, дозвольте представити забезпечення підручника мистецтва для шостого класу автора Масол Людмили Михайлівни. Він буде забезпечений навчальною програмою, зразком на основі модельної програми, також календарно-тематичним плануванням, який буде на сайті проєкту «Якість освіти», робочий зошит для учнів, конструктор уроків мистецтва і арт-навігатор. В арт-навігаторі будуть представлені відеозаписи всіх музичних творів, фрагменти пісень в різних виконаннях, в різних інтерпретаціях, плюс-мінус караоке. Також відеоуроки, записані у виконанні Власової Валерії Гаврилівни, які демонструють виконання як майстер-клас завдання, яке є у підручнику. Нарешті блок мультфільмів, кінофільмів, фрагментів віртуальних екскурсій. І з цього року ми вводимо презентацію уроків з тестами для оцінювання досягнень учнів. Чому варто обирати саме цей підручник? Підручників зараз багато, вони всі цікаві, вони всі яскраві, вони всі прекрасні. Чому цей? Тому що він виховує патріотів, мотивує на творчість, розвиває компетентну особистість і прогнозує якість освіти майбутнього. Якість, перевірену часом.